Привіт, друзі! Довго з вами не бачились. Нагадаю, що ви на каналі Я це можу. Якось не збирався з силами записати нове відео, не міг визначитись, про що воно має бути. І нарешті сьогодні зібрався на вечір, і про що я хочу вам сьогодні розповісти. Хочу розповісти вам про досвід використання свого візка. Це kuschall Champion, друга серія. І, мабуть, не стільки розповісти про взагалі, що це за візок, тому що що таке Champion, я думаю, багато вже чули, знали, бачили. А хотів би побудувати сьогоднішню розмову з приводу того, чим відрізняється другий від першого, став він краще, став він гірше, ну і взагалі, які в нього особливості. Тому про це сьогодні хочу з вами поговорити. Мабуть, саме перше, якщо подивитися різні відео на сайті самого Кішаля, маркетингові, чим відрізняється цей візок від попереднього, це рама. Я думаю, на цьому відео видно про те, що сама рама зроблена не із овальної труби, як попередня серія, а вона зроблена із формованого такого трапецоїдального вигляду, скажімо так. В різних рекламних роликах про це сказано, що візок став легше, візок став зручніше, візок став міцніше. Але я скажу як користувач. Можливо, візок став легше, але, чесно кажучи, ну, якщо він не став легше, то він абсолютно не став легше критично. Якщо є якась різниця в якихось там грамах, то вона зовсім мінімальна. З точки зору міцнішості, ну, мабуть, теж я не є екстремалом, не використовую візок зовсім в яких екстремальних умовах. В умовах звичайного використання кожного дня, в умовах міста, мені і з попереднім було все нормально, і з цим візком тьфу-тьфу-тьфу, у мене проблем теж немає. Відповідно, якихось великих плюсів зміні труби з круглої на квадратну, можна сказати, я абсолютно не бачу. При тому є достатньо великі мінуса, і для мене це мінуса суттєві, які вони є. Можливо, ви бачили, декілька років тому я знімав відео, я купував собі електроприставку.
яку можна було під'єднувати до рами і таким чином під'єднав приставку і поїхав куди треба. Так от, після купівлі цього візка я зрозумів про те, що кріплення, яке є у цієї приставки, воно розраховано на круглу раму, і на раму квадратну воно абсолютно ніяк не чіпляється. От від слова абсолютно ніяк. У мене була велика надія на те, що виробник цієї приставки зможе мені зробити якийсь перехідник, але виробник теж нічого не міг запропонувати. Максимум, що він міг запропонувати, це можна було сюди прикрутити блямбу з круглим січенням, до якого можна було приставку кріпити. Відповідно, в такому варіанті у мене тут було б дві здоровенних блямби, які це, звичайно, ну, абсолютно нікуди не йде. Відповідно, фактично, більшість приставок електро, вони кріпляться або до круглої рами, або вони кріпляться до осі, що знову ж таки в даному візку неможливо, тому що ви бачите, що тут немає осі, це фактично механізм складання, або вони часто прикріплюються до підніжки, але при цьому підніжка має бути трубчаста, що знову ж таки сюди не підходить, тому що ця підніжка вона розкладається, відповідно, знову ж таки, абсолютно ніяк не прикріпиш. Получається, що до Кишаля другої серії, до чемпіона, фактично дуже тяжко знайти кріплення. Відповідно, там виходить тільки дуже дорогі кріплення, там спочатку частини кріпляться на самі шасі, тут виходить така перекладина, до цієї перекладини чіпляється сама приставка. По-перше, таких моделей небагато, по-друге, вони незручні, особливо коли візок постійно в режимі складання-розкладання, ти не будеш постійно цю перекладину знову ж таки то навінчувати, то знімати, що дуже і дуже незручно. І це, мабуть, саме головний мінус, який я бачу у Кишалі Champion другій серії. Далі перейдемо до того, що не змінилося фактично. Не змінилася система бризковиків щитків, фактично система як була, ось вони такі самі. При тому я пробував, що зі старої підходять на цю і звідти туди приходять, абсолютно з цим проблеми немає ніякої. Далі є плюсом і мінусом це те, що абсолютно не змінився механізм розкладання.
Тобто вам тут його видно. Абсолютно не змінився. Мені здається, він такий, як був, такий є. Абсолютно ніяких змін це не торкнулося. Відповідно, ось, я думаю, всі знають, що таке Kuschall Champion. Ось як він виглядає. Відповідно, щоб його скласти, треба потягнути шнурочок і отак от, ніколи це не робив знизу. І отак от він складається, відповідно, і займає мало місця, і його легко транспортувати. І розкладається він у зворотньому порядку. Відповідно, механізм складання-розкладання абсолютно такий же, як був. Нічого цьому не змінилося. В принципі, механізм показав себе як надійний, тому, мабуть, це і непогано про те, що він не змінився. Я думаю, до опрацювання цього механізму ніякої немає. Далі, так само не змінився механізм підніжки. Але треба розуміти, що підніжка як в старій моделі, так і в новій, це одна з самих слабких їх частин. Питання навіть не в тому, що він ламається, питання в тому, що ця частина потребує постійного піклування за неї і постійного нагляду за нею. Тому що тут багато рухливих частин, відповідно, які постійно треба підкручувати, які постійно треба чистити, перевіряти, чи все з ними нормально. Про те, що якщо це не робити, то цей механізм буде ламатися, гвинтики відкручуватися, і ви можете цю підніжку загубити, чи вона може зламатися. А якщо за нею дивитися, то, в принципі, вона буде вам роками справно слугувати. Але, знову ж таки, є велика особливість. Через те, що цей механізм ось він такий є, він фактично не фіксується, то коли ви їдете на якихось брусчатках чи на якихось поверхнях, то ця підніжка, вона достатньо сильно гримить. І, відповідно, ну, звук такий не дуже комфортний виходить. З точки зору їзди і відчуття їзди, в принципі, ніякого недоліком це не є. А з точки зору, ну, трошки дискомфорт по слуху, ну, це, скажімо так, додає. Далі, із невеличких плюсів. Стало тут кращий механізм підтримки задніх ніг. Це, от бачите, ці ремінці, мабуть, да? Тяжко сказати, як це називається. Тому що раніше воно кріпилося от прямо до рами, воно дуже швидко відклеювалося і відставало, і фактично дуже тяжко фіксувалося. Тут же воно одразу попадає в петлі, і воно звідси нікуди не дінеться, це механічна частина. Трошки поговорю, в тому числі, за вибір якихось речей, чи я змінював, чи ні. Колеса в мене як були, так і залишились. Це, наскільки я пам'ятаю, 4-дюймові колеса, скажімо так, середні. Наскільки, якщо хтось дивився в калькуляторі Kuschall, це є там маленькі, середні і ще більше. Я середні в мене до цього були, і ці вибрав так само. Я вважаю, що для умови міста Києва вони є найбільш комфортними. Тобто і прохідність недостатня, і маневреність в них теж на гарному рівні. Далі, висота сидіння підтримки спини. Це 30 сантиметрів як було, так 30 сантиметрів залишилось. Для мого фізичного стану, в принципі, це є нормальним. Я про це, знову ж таки, ніколи не жалкував. Знову ж таки, що я ще залишив, це ручки. Вони мінімальні, вони не складаються, але вони є. Чому це класно і це правильно? Тому що я веду достатньо активний спосіб життя, і все ж таки іноді не все у нас доступно, і мені треба іноді допомога. І коли людям недосвідченим треба пояснити, де можна взяти за візок, то простіше все ж таки їм пояснити, що можна братися за ручки, а не за колеса. Да? І тоді це їм зручно мене піднімати, їм зручніше за це братися. А чого все ж таки краще, коли ручки не складаються, тому що іноді ти можеш впасти, і коли ти впадаєш, то ручки тобі запобігають того, щоб ти вдарився вашим і так дуже покаліченим спиною і хребтом. Відповідно, ручки все ж таки не дають вдаритися вам спиною об підлогу, якщо все ж таки ви впадете, станеться таке горе. Далі. Із плюсів, які тут вийшли, і того, що я побачив в цьому візку, це гальма. Здавалось би, якщо ви дивилися відео, то гальма фактично точно такі ж, як у мене були на першій серії. Так, але не зовсім. Якщо ви побачите гальма, то вони йдуть тут не прямі, вони йдуть прямо, а потім нагинаються вниз. Таким чином, коли вони в верхній позиції, то ви бачите, вони не знаходяться не вище, ніж сидіння. Тому що у старій серії вони знаходились не тут, а вони знаходились десь ось тут приблизно. Відповідно, ви більше їм зачіплялися, а якщо вам приходилося підніматися з підлоги, наприклад, да, в мене теж є відео, як я піднімаюся з підлоги, то фактично вам треба було свої сідниці більше перекидати, і ви часто зачіплялися ось за ті самі гальма. По-перше, могли саме вдарити сідниці, їх травмувати, а по-друге, таким чином могли зняти з гальм, і візок міг рушити. Вот. Що ще? В принципі, що стосується цього візка, то, мабуть, я розповів про самі важливі речі. Шиття, фактично, воно трошки змінилося, але і в попередніх у мене не було ніяких проблем. І з цим у мене ніяких проблем немає. Воно міцне, воно не розривається, з ним все добре. Велика кишеня, здається, якої не було в попередньому. Це зручно. І так, в принципі, все інше, все нормально. На цьому візку я одразу купував його з колесами Спінерджі, да, але це, в принципі, до візка ніякого відношення немає. Я й до старий візок купував без спінержі, але докупував до нього спінержі, і, в принципі, великої різниці ніякої немає, крім того, що ну, нові, воно завжди добре. До речі, якщо пам'ятаєте, я в огляді візка часто розповідав про те, що не купувати колеса з чорними пофарбованими кільцями. Бачите, я всіх вчу і сам собі не вчуся. Чомусь мені подумалось, що якісь сучасні колеса будуть і сучасні обода, і вони не будуть так обриватися, але, ну, от бачите, через 3 роки бачите, що чорні вони стали вже зовсім не чорні. Краска злазить, вони багато де пощерблені. Ну, от так сталося. Хоча, з іншої точки зору, ну, взагалі обручі — це окрема тема, по якій, можливо, колись треба записати окреме відео, які їх вибрати, то достатньо дивна ситуація. Тому що раніше в мене були обручі важкі, звичайно, але вони були зроблені, блін, забув, що вони були зроблені. Питання в тому, що вони були міцні, але вони були важкі, вони не царапались, нічого. Але вага колеса при цьому ставала, ну, рази в два більше, мабуть. Відповідно, з цими вони колеса стали в два рази легше, але при цьому, бачите, вони царапаються, вони пошкодження, на них вм'ятинки можуть з'являтися, ну, ось таке.
Ну, мабуть, це все, що я хотів вам розповісти про відгуки Kuschall Champion 2.0 після, здається, 3 років експлуатації. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Якщо у вас будуть питання, задавайте їх в коментах. Дякую за увагу. Пока-пока.